Існує така фраза, коли людина каже: "Я пила БАДи, але мені нічого не допомогло, і це гроші на вітер". У мене також виникають зразу зустрічні запитання. Стільки раз ви пили, стільки часу ви пили, що саме ви пили? Це дуже-дуже важливі питання, на які треба дати собі відповідь. Перше, якщо ви хочете пити біологічно активні добавки, ми маємо зрозуміти, що спочатку треба почистити організм, для того, щоб коли ми його насичуємо, організм був підготовлений до того. Другий момент. Є різні ступені якості або стану організму. Тобто у когось він дуже зашлакований, у когось не дуже. І якщо людина, у якої дуже зашлакований організм, трішечки починає пити БАДи, наприклад, і потім каже: "Ой, мені не допомагає", то це абсолютно нормально. І друге питання, що саме ви пили? Якщо ми п'ємо синтетичні БАДи, які ми купуємо в аптеці, або там на 95% саме синтетика, то від них, на жаль, нема чого чекати, тому що вони не сприяють відновленню організму. І третє питання, я казала, а стільки часу. Тобто, якщо людина п'є лише місяць і очікує супер результату, то, звичайно, його нема чого чекати, бо для того, щоб організм проявив себе, йому треба досить довгий час для того, щоб він звик, що в нього йдуть відновлюючі процеси, для того, щоб він очистився, для того, щоб він насичився. І як проявляється реакція організму? Ми стаємо більш енергійними, у нас стає більш спокійна нервова система, у нас більше ми можемо бути в гарному енергетичному стані, тобто сил більше до вечора навіть хватає. Це і є ті показники, на які треба звертати увагу. Тому обов'язково приходьте на навчальну програму з детоксу мультивітаміну, яка починається у нас в компанії від системи 595, і залишайтесь здоровими і щасливими з системою 595.